Оу. Тут что-то явно происходит и явно активнее, чем с нами. Одни старшие арканы просто. Значит так. Між е, Ма- е, Маском, ой, господи, Трампом і Путіним у нас луна. Є дуже багато прихованих розмов і перемов. Там розговорів достатньо багато і м, достатньо вони об'ємні. Але, зараз скажу, Трампу з Росією набагато проще, чим з нами. Честно говоря, да? Поэтому видно, як він давить на нас, тому що, як він і виразився, ми не в тій позиції, щоб щось требувати. По його задумкам, ми повинні зараз все кланятися в ножки, цілувати, да, і робити все, що він каже. От, у а, Росії як у агресора, да, є, є чіткі, чіткі штуки, чіткі установи, що вони хочуть і де вони, може бути, може бути, де вони готові чим-то поступитися. Да? У нас о, о, з нами йому сложніше, тому що, по-перше, і денег ми від нас хочемо, і домовленостей каких-то конкретних ми хочемо, але зовсім не тих, які ми хочемо, звісно, і він на нас е, зри- зриває всю свою злость. Значить, чи є там а, якась пряма дружба? Ні. Прямо дружби тут нема. Але тут вже є домовленості, що буде далі, і яка співпраця у них буде. Плюс Трамп дає Росії якийсь вибір. Скоріш за все, знову таки, е, це сценарій, по якому може все піти. Тобто, якщо ви, е, значить, е, соглашаєтесь на то-то, то-то, у нас буде так-то, так-то. Якщо ви на це не соглашаєтесь, буде отак-то і отак-то. Тобто він їм дає якийсь условний вибір, і чого вони, е, ну, куди вони більше будуть склонятися. Це перший момент. Другий момент. Тут хм, фінт ушами М- е, Трампа, як завжди, він е, буде обіцяти одно, знову ж таки, клінок ззаді нікуди не дівся. Що би він зараз не говорив Росії і не обіцяв, так як він говорить, не буде. Тому що, знову ж таки, ми і опять домовленості на даний момент там, правда, можуть бути. Я, я перегляну цей момент, вдруг що-то покажуть. Але исполнение этих домовленостей — это не факт, потому що що один не виконує їх, що другий не виконує їх. Вони ото сядуть, поугукають друг другу, конечно же, да-да-да-да-да-да, а потом все пойдет вообще по пятому и четвертому.
На-на-на-на. Трамп, скоріш за все, буде питатися. Трамп, в принципі, якщо він буде все-таки на прошлому ефірі, Саша мені трошки розкрила тему, я не розумів до чого. Саша трохи розкрила тему, що хоче Трамп зробити з Іраном. А, Трамп хоче, скажімо так, Іран подсадить на, на свої бабки і сделать его контролируемым. Точно так же, скоріш за все, він буде намагатися робити з Росією. Глобалізація впливу, знову ж таки. Так.
Тобто з них двох ляльковод все ж таки Трамп більше?
Поки да. Поки да. С другой стороны, давайте так, агрессору нужно закинуть эту конфетку сладкую, прекрасную, для того, чтобы он сказал: да-да-да, да-да-да, давай быстрее, все, все, вот это уже сейчас будет в прошлом, да, там война, вот это все будет в прошлом, я хочу вот эту конфетку, так сказать. Но не факт, что развернув обертку, там не окажется купка не конфеток.
Мгм. Того, на чого заслуговують.
М. Тут давайте так. Чітких, ну, мені зараз не повірять, ну, ну що ж. Ну що ж. Чітких прекрасних домовленостей тут нема. Прям чітких фундаментальних домовленостей тут нема. Ми спорим. М, карта споров, да? Мы говорим, мы обсуждаем, где-то соглашаемся, где-то спорим, конечно же, где-то мы раз, э, рассказываем, что давай, короче, давай, в общем, э, заканчивается все, буде так, як було раніше, будем сотрудничать, будут деньги, буде все. Вот снова дом станет домом, дом станет э, снова таки богатым и так далее. Но за этим всем знову таки той самый король. І король мечей в данном случае зовсім не, не Путін, а саме Трамп. Вот. Поэтому в тебе є вибір. Якщо ти дальше продовжуєш війну, якщо ти дальше йдеш вот с огнем, да, ти будеш сидіти недоволен. Гордий, но недоволен. Ми тобі не, не дамо нічого. Да, там, мо- наприклад, знову якісь санкції, знову якісь там заборони, лясім трясім, оце все. Вот. Або, значить, ти, ми з тобою договариваемся, і ми з тобою строим что-то похожее на те взаимоотношения, которые были раніше. Типа из серии э, э, «Прощу, вернись».
Але тільки похоже. Я не скажу, що буде так, як було, тільки щось схоже на то. Вот. Поэтому э, Трамп зараз пытается России показать более дружественную сторону, более понимающую какую-то сторону, а, манипулятивную понимающую сторону, подать им, я же говорю, эту классную, прекрасную, желанную конфетку, і санкції з тебе знімем, і то зробим, і оце зробим, і отак от буде, і буде як колись, і будемо жити припіваючи. Но, опять-таки, так як Трамп тримає слово, то
Ну, по суті, Трамп хоче цим добитися того, щоб була таки припинена війна, принаймні на якійсь час.
Трамп, знову ж таки, він, він дуже біситься, тому що, знову таки, він сам свої сроки двадцять разів уже про пустив.
Змінював, так, та-та-та, не уточнювали. <laughs>
Вот, да, да, не уточнювали за двадцять чотири години якого дня, знаєте, да. А вот він уже це все про, пройшов, плюс, значить, про, ну, пройшов, давайте скажу так, плюс зараз е, ті негодування, протести, які відбуваються в Америці проти нього, йому оце призу, зупинка, призупинення, хоч якісь е, прекрасні громогласні заявлення надо дать по поводу війни, потому що це укріпить його положення. Там, де його народ скаже: а, а, ну, ну ладно, ми за цим понаблюдаємо. Знаєте, тобто йому, йому оце потрібно, він дуже біситься, бо цього нема. Йому це потрібно, бо тому він і робить, що давить на нас, і, в принципі, на Росію він теж давить, тільки трошечки по-інакшому, щоб її ще більше не спугнути і не поставити, ну, козла на рога, так сказати. А от, поэтому зараз і буде здаватися, що на нас тиснуть, ну, давайте, ладно, ні, на нас все-таки згоден, тиснуть вообще некрасиво, но і буде здаватися, що у них з Росією как будто все амур, лямур, тужур, знаєте, і все таке. Але це тільки картинка.
Здається. Угу.
Это только картинка. Нужная картинка и важная картинка.
Ну, ми чітко розуміємо, що слова від дій відрізняються як по відношенню до України, так безпосередньо і по відношенню до ворога. На щастя. Я дякую вам, Каїне, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, що стало більш зрозуміліше who is who, що від кого чекати, власне, деякі секрети все ж таки сховані і більш зрозуміліша картинка, і насправді, насправді те, що ми сьогодні почули, досить ще непогано все, тому що е, те, що зараз нам намагаються нав'язати, значно гірше виглядає зі сторони, ніж те, що зараз ми почули.
Дякую.
Тому варто все ж таки фільтрувати.
Ну, знову ж таки, медіа, опять-таки, медіа – це, по-перше, управління настроями, по-друге, е, як би там не було, знову ж таки, з цих медіа і наш ворог отримує ту чи іншу інформацію. І медіа повинно бути зараз, і вообще в станах там війни, криз і так далі, медіа має бути маніпулятивним, хочемо ми то чи ні.
Чи хоче Макрон нам дійсно допомогти? Да, без питань. Да. О, допомогти саме у війні, там підтримати, е, де-то дати хороших, не знаю, там настанов і так далі. Але, знаєте, це все заключається в тому, що я буду сидіти у себе в палаці, условным образом, да, і давати вам, не знаю, там настанови, потрібну допомогу. Это мой вклад для того, щоб то, що відбувається у вас, не було в мене. Тобто, это условным образом, чи хоче він допомогти? Да. Чи переживає він до нас? Ну, дивлячись з якої сторони, знову ж таки, да? Ми, ми розуміємо, що по, я говорив до триста двадцять п'ять разів, що по- по-человечески, вот чисто по-человечески за нас з вами ніхто не буде рвати нічого. От, поэтому це е, він нам хоче допомогти тільки заради того, щоб дійсно та, ті самі війська Путіна не дійшли до нього, так сказати. Це перший момент. Другий момент. У Макрона, в принципі, є такі, е, така собі черта, так сказати, де що бути активним активним, ми з вами про то теж говорили достатньо часто, активним активним, не заявляти всякого дуже громогласно, а потім сидіти і думати, що з тим всім робити.
Угу.
Поэтому він, да, він е, старається бути активною людиною, може де-то займати якісь лідіруючі позиції у е, Євро, там, Євросоюзі, всій Європі, да, що то там колотить воду в стакані, давайте, мол, люди, збирайтеся, люди, сходьтеся, будемо скидатися деньгами, робити якісь можливі альянси і так далі. Але это, знаете, Макрон очень хороший, наверное, все-таки оратор, як людина, яка от підбодрює, підбурює на оце все, давайте двигать, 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 но Макрон не дуже, не дуже... Вот мы хорошо говорим, план хороший, исполнение, ну, дурня, <laughs> щоб не сказати іншим словом. Вот. Макрон – это людина, скажімо так, это, это чоловік слов, это чоловік а, а, обіцянок, это людина, яка там може зробити план, але давайте ще когось позвемо, хто його виповне, понимаєте? От. Ставлення до України в нього, ну, давайте так, ставлення до нас в нього хороше, але, знову ж таки, ми, ми як один із вкладів, тобто кожна країна, яка в нас що-то влила, ну, ми це вже бачимо, думає від нас що-то получить, так або інакше.
А, а давайте тоді розберемося зараз. Ну, ми бачимо ситуацію, коли Європа стала максимально залежною від думки, і не тільки від думки С Ш А. Чи зараз Макрон є тією людиною, який може зробити так, щоб Європа стала більш самостійною і незалежною?
А, Європі, в принципі, свому, хоче вона того чи ні, рано чи пізно доведеться бути, ну, отшельником условным образом, незалежною. Да, союзники будуть, але союзники скоріше на повноправ'ї, там, де ми, а, там, де ми і разом, і незалежні одночасно. Це перший момент. Другий момент. Чи може Макрон бути тією людиною, яка зробить ту Європу більш незалежною? Свій вклад він, безперечно, може внести. Але давайте, ну, з іншої сторони, один Макрон нічого не вивезе. Один Макрон вообще нічого не вивезе. Так як людина, да, ідейний вдохновитель, да, конечно, свій вклад, знову карти там вкладу, роботи і так далі. Він може допомогти цьому всьому случиться, но одним Макроном діло ділано не буде і м, далеко не заїде. Це як один із лідерів, да. Але я не думаю, що, скажімо так, йому дозволять займати тільки лідируючу позицію. Тобто там будуть топить все-таки за какое-то равноправие і так далі. А, Маск симпатично, знову ж таки, дивиться. Это у нас одна из карт «Я ожидаю м, цветения, я ожидаю урожая». Вот у нас чувачок сидить, і я ожидаю, що ж з цього виросте. Знаєте, тобто Маск дивиться на Росію в перспективі. Ну, і це ні для кого, до речі, не секрет, що Маск дивиться на Росію в перспективі, тому що, давайте так, Росія – це дуже великий ринок. Це, правда, великий ринок, це достатньо обширна територія, це для нього тот ринок, в який дійсно хочеться. Це той ринок, котрий може йому принести, а, скажімо так, а, а, либо хороший доход, либо нові ідеї, нові, можливо, навіть перспективи. Тут у нас умеренность, ага, семерка монет. На Росію ми дивимось виключно, виключно з моменту, знову ж таки, а, бізнесу, грошей. На даний момент е, відносин у нього з Росією в принципі немає. Йому плю- ну, ду- дуже високо плевать на этого Путіна. Йому все одно, давайте так, Маску в принципі все одно, хто де правив в якій країні, е, у кого які там статуси, заслуги і так далі. Ти або дозволяєш йому щось робити на своїй території, або не дозволяєш щось робити на своїй території. Там все немножко прагматично. А вот поэтому тут у нас все тільки заради бізнесу, знову ж таки, і нічого личного. Вот. І поки там взаємостосунків їх нема.
А щодо України, є це особисте, тому що є певно а, своє ставлення, негативне ставлення до України, можливо, воно з чимось пов'язане.
Єдине, що у Маска є або якісь старі домовленості з Росією, або є а, щось, звідки він отримує якісь дуже мізерні деньги. Я не знаю, може, якась технологія їм продана, наприклад, або що-то якісь хвости, які досі працюють через раз і приносять йому якісь гроші.
А може, це машини його в Росії, я не знаю, чи вони там є, чи нема, ці Тесли. Ну, коротше, що то там є. Так, Маск і Україна. Мені правда не подобається, як Маск дивиться, в принципі, на Україну. Перша карта Луна, скрытые реальные мотивы, король мечей. Тобто я, в принципі, прийшов а, тут сло- условным образом слово молвить и что-то порешать, но сзади ми е, м, ховаємо клинок, который в крови. Ми показуємо, звісно, якесь більш-менш дружне ставлення, але його, його цікавить скоріше наші ресурси. Тобто це можуть бути якісь копалини, які йому треба, не знаю, там метали, які йому треба, і так далі. Тобто його цікавить тільки наш ресурс і нічого е, более. І здається мені, що Маск е, рано чи пізно може викинути якийсь финт ушами, негарний по поводу нас финт ушами. Можливо, наприклад, це його ідея була по поводу рідкоземельних копалин, наприклад, оце договор, який з нас трусять, як не знамо що. Можливо, це його ідея. Можливо, Маск ще в майбутньому що-то викине по поводу нас. Либо договор буде один, а он, скажімо так, ну, не скажу, що прям предаст, но поступит очень некрасиво. Маск та людина, яку, ну, яку, якій, в принципі, не стоит довіряти, тому що взаимоотношения с ним, они всегда обращаются очень тяжелой ношей. Це та людина, з якою вообще будувати щось мі- міжособистісне, межличностне, якісь условні дружби, партнерства, это очень тяжело. Это прям безумно тяжело. Девятка кубков, потому что человек пресыщен, он зажравшийся, ему, ему интересно только одно, так сказать, куда еще больше расти. Все.
Людські принципи, человечность как таковая, совесть и так далее. Это из серии, знаєте, як в одному із е, фільмів казала головна героїня: якби я бідкалася про е, інших людей, я б давно б уже, наверное, померла в нищете, так сказать. Вот. Тобто йому все равно на человечность, на інших людей і так далі. Поки він бідкається про себе, він вище й сидить. Все. Ну, что-то, что-то мы можем от него ожидать не очень хорошего, что-то будет.
А
Отшельник, двойка кубков. Условный нейтралитет, но давайте так, это, это товарищ э, России все-таки. Це товариш Росії, це е, у мене условний нейтралітет, но по тіньовим влюбленным как раз таки. Е, Китай може брати участь в тих чи інших переговорах, але тут скоріше, знаєте, е, ну, ми, звісно, будемо проявляти, скоріш за все, якийсь нейтралітет, але з подоплёкой скоріше Росії, і він буде, я так полагаю, безпековою гарантією Росії. Так, значить, за нами бо- з вами буде стояти достатньо багато, да, о, особливо, давайте так, я зараз вообще не, не розумію, на самом деле, хто для нас буде більше робити, Америка або Європа. Кажеться мені, що зараз буде первенство в Європи все-таки. Вот це перший момент, тобто за нами буде стояти багато людей, а вони знову лишаються одні. Я думаю, що вони будуть просити якраз таки якихось условних безпекових гарантій, або знову таки, знаєте, такого сірого кардинала в виде Китаю. От.
Тобто дива тут не сталося, Китай теж буде такою своєрідною маріонеткою, якщо це можна так назвати.
Китай, ну да, условным образом, да, давайте так. Він може, е, він може що-то там сказати, то, що ми з вами хочемо чути, але робити, як завжди, як завжди, робити ми будемо своє і по-своєму. Тут теж є своя зацікавленість, конечно, в чому-то нашем, так сказать. Можливо, газ, можливо, знову що-то, тому що сто- це, це сто відсотків у вас є що-то, що мені очень надо. Це по-перше. По-друге, довіряти, ну, як сказати довіряти? Я повторюю, ми, скоріш за все, не можемо довіряти, ну, в принципі, нікому. А осторожно, так сказать, довіряти можна. Осторожно, але давайте так, ця дружба може принести нам і горе. Але давайте так, ще з іншої сторони. Ми, ми, на жаль, не в тій позиції, щоб перебирати.
Це так. Ну, але з більшого зла обираємо менше, тому ж зараз хочеться ідентифікувати, е, хто це може бути.
Це перший момент. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да, совершенно, совершенно верно. Так.
Вчора, позавчора дивилися ми питання миротворців вообще в Україні. Що хочу сказати. По-перше, а, громогласних заяв такого плану буде багато, і карта ілюзії. Це по-перше. Ми, ми вже з вами, до речі, это, війська в Україні вже чули, знаєте, з різних теж контингентів, тільки не бачили. Чули, тільки не бачили. А війська миротворчі в Україні можуть, повторюю, можуть бути, якщо на то будуть а, соответствующие укази, не знаю, зійдуться зорі, господи, прости, врегульовано якимись законами, якимись домовленостями і так далі. Просто так, отак от, ніхто їх не відправить. Другий момент. Давайте так, ми ж не можемо з вами е, е, ще говорити про те, що а, м, якщо політично будуть домовлятися про е, вже якийсь мир і так далі, хочемо ми того чи ні, е, до, е, е, світу доведеться зважати ще на деякі бажання Росії, тому що вона совершенно упрется, якщо не давати якусь, ну, послаблення того, що, не знаю, ми вимагаємо, хтось вимагає, к сожалению. Вот. І тут ще буде залежати відправка якихось миротворців в Україну, чужих, так сказати, не, не, не наших, да? Вот. е, е, ще буде залежати від того, як веде себе Росія, що вона вообще говорить на цей счет. А, вот. І опять-таки, да, може бути таке, що з нашої сторони миротворці там їдуть з м, Європи, а з російської сторони будуть їхати миротворці з Китаю, наприклад, і тої ж самої этой, е, господи, як її там, Южної Кореї, этой, господи. А от, в общем-то, і теж стоять оце всі. В общем, тут може бути навіть таке, але поки, звісно, малоймовірно, заяв про миротворців буде багато, але знову ж таки, ці заяви повинні бути, а, так сказать, влагоджені і прописані на папері чуть ли не законодавчими якимись штуками. Поэтому это поки що вилами по воде писано.
Тобто на сьогоднішній день ми не можемо претендувати на те, щоб Британія стала таким важливим союзником для України і, можливо, навіть замінила США в плані допомоги Україні.
Ми можемо на то претендувати, правда, ми можемо на то претендувати, але ще раз повторю. А, П- п- Не так просто, е, як би це зараз не звучало, наверное, дико, не так просто у- ввести а, людей з інших країн в нашу країну. Потому що бездумно нагнать людей — це скоріше з ну, ескалація конфлікту, так або інакше. А Рашка тоді стане на такі диби, що ми з вами не договоримося з нею вообще ні про що і ні о чому.
Вона і, і так не хоче особо що-то з нами розговаривати і вообще слухати. На, наразі, при тих умовах, які є зараз. Якщо ми говоримо про те, що до нас ще понаїжджають люди, навіть якщо не будуть там і, і говорять про те, що миротворці не будуть на бойових позиціях, вони там будуть где-то, где-то там. А от м, е, і Рашка, якщо дізнається, що тут вже є якісь люди, або там розвідка буде доносити, що є якісь люди, ну, взагалі не, не наші, да? Ну от, т- то там буде ще гірше. Поэтому я ж говорю, це не так просто, як би хотілося. Допомога від Британії буде. Допомога Британії буде, ощутима буде, правда. І зараз е, я ж говорю, що зараз це а, один із е, один із си- сильних наших союзників, тому що, ну, Америка при Трампі, правда, Трамп зараз буде, е, во-первых, він зайнятий трошки ще своїми там справами, вику, ви- щось викупає, щось там п'є- п'ятдесят другими штатами третім робить, короче, в нього, в нього свої діла, в нього, в нього про своє, в нього про свою країну, про депортацію якихось людей, е, торговля м, будяками, так скажу, да, оце все прикриваємо.
Так.
Він займається своїми справами. Да? Він прекрасно е, виштовхнув е, від себе цю е, Європу, сказали: от ви от там контингентом, знаєте, контингентом з Україною рядом, то давайте піклуйтеся про неї. От що зробив Трамп.
А, але тим не менше, у Трампа задача все ж таки йому вигідно, йому важливо показати світу, е, що він завершить цю війну.
Конечно, конечно, выгодно, потому что этим же ж можно трусить перед Байденом, понимаете, перед його владою, а, вот, трусить по поводу того, що дивися, ти не закінчив, а я тут молодець вот такий, да, це його плюс, це його вплив, це його становлення як президента, можливо, ще на інший срок і так далі, що я ж, дивіться, скільки всього нарішав, який молодець.
Завершення цієї Е, так, але чи є взагалі в його намірах повернення хоча б якихось українських земель України за цією угодою, яку він планує?
Ієрофант. Він дивиться на то достатньо по-філософськи, давайте я так скажу, щоб не сказати іншим словом. Йому до одного, давайте так, правда, йому до одного місця про наші землі, чесно говоря. Йому важливо закінчити війну, не дуже важливо як, повторюю, і чим.